Найпоширеніші помилки пацієнтів при самолікуванні суставів в домашніх умовах. Перше – це гріти сустав. Не можна в гострому запальному процесі гріти сустав будь-чим і використовувати гарячі мазі.
Спасибо, женщина.
Не можна робити активні вправи.
Тупе, тупе. Тьфу.
Суставу в гострому стані потрібен спокій. В гострому стані не можна класичний масаж. Друзі, якщо у вас є захворювання суставів, ви можете проконсультуватися з нами, з фізичними терапевтами, остеопатами. У нас великий досвід роботи з тяжкими пацієнтами, тому ми проводимо консультування. Ви можете записатися по номеру, що ви бачите на екрані. Також можлива консультація онлайн з розбором ваших обстежень. А в шапці профілю ви знайдете групу телеграм-каналу, де ви можете отримати безліч вправ та корисної інформації при захворюваннях опорно-рухового апарату. Доєднуйтесь!